Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні я продовжую лікувальну терапію душі, тому що коли я виходжу в садочок, то душа співає і радіє. Особливо, коли беру у руки ріжучий, стригучий інструмент, а якщо він ще й видає такий характерний звук, клац-клац, то зовсім пісня, обожнюю. Не жує, а саме отак ріже з таким характерним звуком. Отримую дуже велике задоволення від цього. Сьогодні я вийшла і хочу придати форму оцим двом туям. Туї кулеобразні. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, хто з них хто. Здається, ну, якась з них Даніка, а якась Хосері. От, от, здається, що то все ж таки Хосері. По, бачу, що по хвої вона така характерна, ніби закручена. А оце, мабуть, Даніка. І вони згодом стали такі трошки, їм вже років десять. І отут вони знизу голі ніжки в них. І ось та теж така трошки оголилась. І Шада під ними постійно рила, ламала, відламувала гілки. І я зараз спробую щось таке цікавеньке, парасолькою може вистригти. Ну, не знаю, щось, щось хочеться придумати, щоб вони і так не розпадалися, тому що не стригла вже, мабуть, років з два, може і більше, саме оці. І вони такі вже нахиляються. Якщо піде сніг, <laughs> ну це таке мрії, в нас сніг, мабуть, вже не буде, то, ну, погано буде, розпадеться. Чим буду користуватися? Ну, першу таку чорнову обрізку, стрижку я зроблю от цим кущорізом. Мій улюблений кущоріз, йому більше семи років. І досі він працює на рідному акумуляторі. Ось в такому стані леза в нього. Трошки дивлюсь, що ржавчина з'явилася. Потрібно змазати його.
Стриже добре. Потім буду оцими ножицями. А Р С називається, ось на назва і марка. Це японської фірми ножиці. Придбала я їх тільки недавно, тому що, ну, потрібні мені були такі ножиці. Іноді дуже потрібні. Що можу сказати про них? Поки що небагато, тому що тільки придбала недавно. І ручки довгі, подобається. Леза такі гострі, як бритва. Ріже дуже гарно. Легкі. Не пам'ятаю, скільки вони важать. Здається, що вісімсот грам. Ну, от легкі-легкі. Ріже добре. Ну, так більше нічого не можу сказати, крім цього. Потім ще, може, оцими трошки підрівняю. Ну і біля стовбура, біля гілочок поприбираю сухе, зайве. Буду оцими калібрі. І так я починаю. Ще раз покажу вам кущоріз. Називається гардена каткут. Здається так, якщо я не помиляюсь, можна отак його робити під кутом. Отак. Бачите, як він стає. Ну, як потрібно, де стригти, то можна змінити положення. Отак.
Верх я трошки зняла, і тепер вона розпадається. Вона була зв'язана. Зараз я все познімала і от що я побачила. Зараз вам покажу. Ось воно, бачите, розпадається, було підв'язане. І оця гілочка, оці дві, вони, ну так мені здається, оф. І ось ці дві гілочки, мені здається, що вони зайві. Якщо я їх приберу і залишу тільки, тільки верх. І трошки, може, отут прибрати. Ну, не знаю, вона буде, наче не така густа, але вони точно все одно, ось вони лягли. І мені здається, що краще їх прибрати. Ну, хоча б цю. Коротше, зараз буду прибирати нижні гілки, які, мені здається, що вони зайві. Спочатку поприбираю цим секатором калібрі, поприбираю сухі, ті, що мені, от суха вона, бачите, зовсім суха, і краще її зрізати. Ну, там була одна ось. Ну, таке. Те, що сухе, росте донизу, зламане, надламане. Все поприбираю. Дуже гарний оцей секатор, мені подобається. Хтось нарікав на нього у коментарях. Мені дуже він подобається, зручний і гострий. І от в таких місцях, де потрібно підлізти десь, вирізати. Ось теж, бачите, вона суха геть. Ця гілочка, нічого на ній немає. Ну, обріжу її. Ну, я дуже люблю секатори, фанатію прямо від них. І мені, якщо б десять було, то і мало було б, мабуть. Не уявляю, як я раніше працювала одним секатором. Колись ще років, мабуть, ну дуже давно. Не буду казати, скільки років. Дуже давно. Це все я хочу прибрати доверху, щоб ножки були голі. Ну, приблизно як стригла кизильник.
Щось може, от як отут, мені так здається, теж можна прибрати, отак залишити. Дуже гарно зараз і тепло, така погода гарна. І займатися улюбленим ділом, улюблен-, улюбленою справою — це корисно і для тіла, і для душі. Все сухеньке заодно почищу. Мені потрібно залишити тільки наверху хвою. Оце все зрізати. Я підписана на, в інстаграмі на Юрія Супруна. Ну, так гарно він вистригає. Ну і на Тетяну, Тетяна з каналу Магія рослин. Вона теж гарно вистригає свої хвойні. То й мені захотілося щось таке зробити цікавеньке. І вона все одно в мене така напівлиса стоїть. То вже хоча б придати їй якусь цікаву форму. Скоріш за все, оце Даніка. Даніка, вона не дуже тримає кульку, вона розпадається. А хосері вона більш щільна. Ну, я виключу камеру, тому що час іде і вам не цікаво. Потім вже, коли буду рівняти ножицями, покажу вам, що в мене вийшло. Тому що я можу тут годинами сидіти і вистригати. Мені це дуже подобається. Прям моя стихія. Мій психіатр. Всередині я все повирізала, все сухе, все зайве вирізала. Тепер, дивіться, сухе вирізала, почистила оці е, Гілочки вичистила. І тепер, коли я розв'язала її, вона ж була зв'язана, в мене вийшли отакі, бачите, як дірки. Пусто, пустота. Що я буду робити? Ну, вже почала і, думаю, покажу і вам. Отак всередині, що виходить на серединку, кожну гілочку отак прирізаю. Отак. Для того, щоб вона наросла і більш густа була. Отак. Кожну, кожну прямо так е, я робила, мені допомагала Катруся, колись жила з нами, і е, колись робила отак ту Європа Голд тую. Вона була така нещастячко, коли ми купили її. Купили недорого, тому що вона була нещастячко. І отак от майже манікюрними ножицями кожну-кожну ми поприрізали отак от. І вона зараз, ви ж бачите, яка вона, монстрик. Все, що виходить всерединку, все отак поприрізати трошечки. І вона піде наростати у боки, буде густіше. Те, що зверху, то я, звісно ж, обріжу зараз, пострижу ножицями кущовими. А от те, що всередині, кущові не захватять. Тому всерединку отак роздвигаю і прирізаю кожну-кожну гілочку отак. Заодно перевіряю, може десь щось забула. Так, зараз вона буде виглядати не дуже такою густою, щільною, але я так сподіваюся, що згодом вона виправиться. От тут, де пусто, все приріжу. Ну і тепер буду рівняти вже оцими цими ножицями. Тут захисний такий чохол є. Ось. Бо вони дійсно дуже-дуже гострі. Ну, тепер буду вже коригувати, рівняти кінчики.
Якщо стрижку робити кожного року, то вона не буде розпадатися. А так як тут запущено, та ще й Шада постаралася, красуня моя, пів куща виламала. Ну, вона вже так не робить, але ж робила. Дуже гарні ножниці. Все одно кембриком я трошки зв'яжу, щоб воно тримало форму. Ось тут бачу гілочка, бачите, ножиці ті не, не захоплюють. Вона ось впала і все, і не можна її вхопити. А ось цими дуже-дуже зручно підрівняти. Філіровка. Знаєте, як зачіску коли роблять, то філіровочні ножицями. Так і тут філіровка така. Все, я підстригла. Виглядає воно зараз не дуже привабливо, але все позаростає, і я сподіваюся, що буде гарно. Ну, ось так вийшло. Низ оголений, все повистригала. І коли підуть новенькі, молоденькі брунічки розпускатися, він буде густіше. І буде така шапинка гарна. Трошки нерівно, тому що ну, нерівний кущ був. Вистригати більше вже не хочеться. І, може, ще постригла б, але почула, що співають пташки, і мені так захотілося вам дати почути, але тільки я увімкнула камеру, одразу вони замовкли. Може, зараз заспівають на біс. Дуже прошу, заспівайте. Отак вийшла Даника. Даника, вона більш рихла і розпадається. Вона розпадається швидше. Потрібно постійно її стригти. А ось хосері, вона більш щільно має крону. Габітус такий в неї більш кругленький, але все одно, все одно вона трошечки теж ось є пусте, трошечки розпадається ось так.
Ось так збоку всі зачистила оці від сухого зачистила. Хосері вона ще вона прийде в себе і буде, не буде от цього пустого. Просто я її зараз отак от раз туди-сюди тягала, все там вистригала, все сухе, і вона трошки, ну, така форма в неї напівпорожня. Але все ж таки вона виглядає більш щільною. Трошки можна ще підрівняти. Кинула, тому що почула пташок. А вони не хочуть співати. Так само всередині трошечки, там, де пустота, трошечки пристригає. Начебто це ще більше діру робить, але навесні почнуть наростати брунічки і молода хвоя. Вона буде пишніша. Наче все повистригала. Ось так вона виглядає зараз. Хочу вам ще показати зараз камелію, тому що питали в мене, як вона зараз виглядає. Зараз покажу. Ось камелія. Так шкода, що не, не встигла засняти вам спів пташок. Десь, мабуть, хвилин десять. Так гарно співали. Думаю, дострижу. Ні, не встигла. Дивіться, які вже бутони в неї. Таке враження, що ось-ось. Дивіться, вже наче він тріснув бутончик. Яка милота, Боже. Хочеться тепла, хочеться перемоги і весни. Ось така краса. Гусі летять. Не можу зрозуміти, чи від нас, чи до нас. Ось так здалеку виглядає зараз Даніка і Хосері.
Це Orange Baby. Досі з квіточками. Сьогодні в нас дев'яте, здається. Так, дев'яте січня. І ще хочу показати вам морозник. Оцей новенький, сортовий. Дивіться, які вже пуп'яхи в нього. Яка краса. Два, три, три. Так. І тут, і тут он. Ну, це звичайний такий. Дуже давно він в мене. Вже ось-ось буде розквітати. Прямо на очах піднімаються квіточки. Ось і все. Я сьогодні задоволена. Зробила стрижку, зачіску своїм туям і подихала повітрям свіжим, і з вами поспілкувалася. Чудовий день. Вам бажаю теж чудового, тихого, спокійного дня, без сирени тривог. Займайтесь тим, що вам приносить задоволення, якось відволікайтесь і обов'язково допомагаємо нашим З С У, нашій армії, нашим захисникам. Це наша гордість, наше спасіння, наш порятунок. Дякую вам всім за підтримку каналу, за ваші перегляди, вподобайки, коментарі. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам і бажаю їм всім повернутися з перемогою до своїх родин, живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!